Вітаю, панство! Слава Україні! Карти Кіпер будуть відповідати на ваші особисті персональні запитання. Що вам треба знати на даний момент, на тепер, на тоді, коли ви знайшли це відео. І тут карта його думки. Хтось про вас думає. Ця карта була на дні колоди. І вона говорить, що є чоловік чи хтось, людина, яка про вас тепер думає. Мріє, може, щоб зустрітися, щоб домовитися чи побачити вас. І так само вийшла перша карта, вона називається «Лист». Що вам треба знати на цей момент, коли ви дивитесь, що вас чекає звістка, хтось напише вам листа, чи зателефонує, хтось до вас прийде у гості, чи щось розкаже, ви отримаєте інформацію. Такий розклад називається «В лінію». Я буду робити одну карту за другою, і одна карта переходить в другу. А ця карта називається цікаво так «Hauptperson», головна персона в вашому житті. Було б гарно, якщо б ви написали, хто він, та головна персона в вашому житті, чи вона, хто ця людина. А тепер ця карта означає, може, партнер, може, чоловік, чи якщо ви чоловік, то жінка ваша, хтось хоче вам написати листа, щось розказати, може якусь надати вам важливу інформацію про себе чи про життя. Будемо бачити наступну карту. Що вам треба знати тепер, що важливе для вас, що є такого, що ви, може, поки що не знаєте, не бачите, бо вища сила показує те, чого нам не видко. А ця карта називається «Добродій». Добродій. Означає, що файна людина, gute Herr, файна людина, а той чоловік чи та жінка, що ви тепер думаєте про неї чи про нього, є файна людина, є добродій, є персона, на яку можна надіятися, персона, яка не обманить, яка надасть допомогу. Хтось у вашому житті такий є. Чи буде? Чи може буде? Ще будемо бачити, яку карту нам дасть наступну розклад, і я буду її трактувати так, як я буду отримати інформацію з потоку для вас. Що стосується вас приватно вас. Дивіться, а ця карта є приватне житло.
в якому ви будете зустрічати якогось добродія. <laughs> Бо питала я приватне життя, і вийшла карта, яка тут тільки одна така в колоді, і називається «Вітальня», своя приватна вітальня, там, де ви живете. Кімната, до якої ви можете запросити в гості когось, чи просто ви можете тепер, <laughs> всі вітальні є і дивитесь моє відео. Я дуже щаслива, що ви мене запросили до себе в гості. Це для мене важливо, я пишаюся тим. І я запрошую вас до мене в гості, завжди показую вам мою студію, мою хату і нічого не ховаю. І от ми з вами прийшли одне до одного в гості. Вітальня говорить, що до вас завітає якийсь добродій чи гарна людина, приємна і для вас дуже корисна. А може ще що хоче сказати вища сила? Може є якийсь негатив? Бо дуже гарні карти показало. Чи є якісь люди недобрі, яких треба вам пильнувати? От що є, то є. В кожної людини є хтось, хто не дуже позитивний, так, чи зовсім негативний. Може бути так, що тут стосується нашої рідної України, що хоче злодій зайти і забрати нашу землю, забрати все, що в нас є, а, власне, Україна – це країна, є чим пишатися. Так, але ми тепер поборемо ворога, не хвилюйтеся. А тут карта, називається вона «Злодій». Може бути, що десь на компанії, де ви працюєте, чи може ваш сусід, не дуже, не дуже гарна людина. Є в вашому житті хтось, хто хоче щось у вас вкрасти. Злодій якийсь є. А що то за злодій? Хоче, може, ця карта говорить, що заможня людина, є гроші в нього. Чи він, знаєте, гроші якось не дуже чесно заробив. І цей злодій був у вас в хаті, може це чи сусід, чи може родич якийсь, який ховає гроші, може, знаєте, говорить, що в нього нічого немає, і щоб йому допомагали, а насправді в нього є багато грошей, він, мабуть, навіть десь їх і накрав. Які злодії є в вашому житті? Але не треба боятися злодіїв, треба знати, що від них треба захищатися і не давати їм зайти до себе, чи, знаєте, не довіряти їм. Ніколи не довіряйте злодію. От такий розклад, що можу зробити. Як виходить, так виходить. І карти показують, чого нам треба пильнувати. А тут ви є десь у себе, може на землі працюєте, десь у вас є якась грядка, якийсь участок землі, знаєте, і ви, може, спілкуєтесь з кимось, а може це родина, бо хтось у родині щось одне робить, другий друге робить, і ви разом з родиною займаєтеся такими справами своїми, на кожен день справи. І це добродій, ваш чоловік, чи хтось до вас, хто близько до вас живе, чи рідний. І ви разом щось будуєте. Може, у вас є плани на ваше життя, яке буде після війни. Може, це бізнес ви будете свій робити. А тепер я вже розумію, як я вам прочитаю карту того кишенькового злодія. Але через хвилинку. Давайте візьмемо ще останню карту. А тут і ви вийшли. Тут ви вийшли сама. Якщо ви жінка, бо мене дивляться, мабуть, 90% пані, жінки і господині, це ви. І тут ви пара. Якщо у вас немає пари тепер, ви, може, самотня людина, то вища сила хоче, щоб ви були в парі. Вам готують якусь пару, так що ви, може, будете знайомитися з кимось. Якщо ви в парі і у вас є чоловік, чи якщо ви чоловік, то у вас є жінка, то ви будете дуже гарно жити разом. Бачите, тут пара. І буває так рідко, бо розклад невеличкий, але є пара. Перша карта чоловік, друга карта жінка. У цій колоді тільки дві такі <laughs> карти, яка пара є, і ви там вийшли. І я залишила на столі, з вашого дозволу, карту вітальні. Бо хочу, щоб це було для вас, знаєте, як молитва, яка буде захищати вас від тих злодіїв, щоб ви жили добре і гарно, щоб все було у вас гаразд, щоб вам нічого ніколи не заважало. І цей розклад, як всі мої розклади, вони намолені для того, щоб у вас було все добре, щоб ви були щасливі. А що стосується того злодія, що вийшов, я хочу сказати, так буває, що вища сила показує людину, з якою вам не слід спілкуватися. Бо, знаєте, якщо людина не дуже добра, то з нею не можна спілкуватися, її не переробиш. І чим більше ви будете пробувати влаштувати гарні відношення з людиною, якої не можна довіряти, тим гірше може бути. Бо злодій, він все, що він може зробити, це він може зробити ще більше зло. Він ніколи не переробиться і не буде людиною доброю. Бо тепер уже вчені наші, вони робили таке дослідження, і вони впізнали, що злодій – це А людина, яка така народилася, щось не так в голові, якось ці нейрони спілкуються неправильно. Зате злодія треба лікувати, з ним не можна спілкуватися в натуральному житті, бо це небезпечно. Отакий розклад, мої добрі, дорогі друзі. А ще у нас вийшла карта праці, бачили там карта праці, і вона вийшла зразу за картою заможний чоловік, який має якийсь скарб. Людина, яка багато що в житті досягла. І за цим заможним чоловіком зразу була карта праця. І за те я говорю, що після війни у вас буде нова праця, і може так бути, що у вас буде свій бізнес. Я хочу сказати, що я багато кого приймала людей за моє життя, і сама знаю, у мене чоловік має бізнес, що в бізнесі тепер не треба мати ніяких партнерів. Може родина, як, знаєте, у вас є родина, вам допомагає, чи ваш син, чи дочка, чи чоловік, але не треба мати партнерів. Я вам говорю, бо цей розклад показав, що партнери можуть бути злодіями і можуть вас обманювати. А чому тепер так? Бо у нас є такі гарні нові технології, що нам дозволяють все робити самим. Не бійтеся технологій. Технології тепер дуже такі легкі в вживанні і можуть вживати всі люди. Бачите, я така пенсіонерка, але можу вживати всі технології, бо я їх не боюся. Я знаю, що кожен раз, з кожним разом, коли вони роблять нову технологію, то вона все легша для людей простих. І за те говорю, що учити треба англійську мову, так добре для вашого розуму. І не боятися технологій. Коли після війни у вас буде гарна праця, буде свій бізнес, не треба вам партнери, бо можуть вас обманути. Люди є люди, знаєте, довіряти гроші не можна, бо гроші – це таке сенситив, таке дуже, дуже таке, що не можна довіряти. І цей розклад показав, щоб не було ніяких злодіїв, краще вивчайте технологію, поки що тепер є час, і будете заможніми, як цей розклад показав, там і заможній чоловік, і ви будете заможна пані, і все у вас буде прекрасно. Я в вас вірю і знаю, що так і буде. Хто мене не знає, я Оленка, я з Канади, я тут живу вже 31 рік, але ми з Миколою з Києва, і у нас душа українська, ми взагалі Ми все тільки по-українському робимо, і їмо по-українськи, і вдягаємося, і живемо, і мислимо по-українськи. І я дуже щаслива, що в мене є так багато українських друзів. Друзів з великої України, а так само друзів всього світу, з діаспор. Будемо бачитися і тримайтеся, все буде гаразд, все буде добре, я знаю точно. До побачення.